Так, знімаю також альтернативний варіант, простіший, легший. Е, в цьому варіанті який плюс? Ви, виходить, його встановлюєте, наприклад, на ваше світло, і він дає безперебійну роботу. Тобто вам не треба його вимикати, вмикати, воно постійно може бути вімкнене в мережу. І воно, в принципі, має бути постійно вімкнене в мережу. В цьому варіанті ви можете його брати з собою, тому що він такий переносний, портативний, легенький, компактний. Е, по часу буде трошки менше працювати, тому що акумулятор тут стоїть менший. Е, але суть в чому? Ось ми його вмикаємо. Ось ми його вмикнули. Вмикаємо живлення на двісті двадцять. Ось вмикнули. І так само вмикаємо наш прожектор. Ось. Світиться. Він також не моргає, просто камера так передає. О. <laughs> Так, що в нас пише зараз тут по заряду? сорок вісім відсотків. В такому режимі він пропрацює тридцять дві хвилини. Ну, але це двісті ват. Тобто, якщо ми будемо споживати меншу потужність, само собою він буде працювати набагато довше. Е, можу, кого цікавить, порахувати, скільки точно він пропрацює, е, при ста відсотках заряду на сто ваттному прожекторі, наприклад.